Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і раді вас вітати сьогодні в гостях у вечірній казці.
Ага, привіт! Привіт, друзяки! Ну, ну що, я, як ваші справи? Нарешті дочекалися незабаром вихідні. Скоро можна буде відпочити, будемо гуляти. А я, до речі, поїду на вихідних до бабусі, Яна.
М, цікаво, що це ти так надумав поїхати? Ві- Провідати свою бабусю, засумував?
Та так, я, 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 вже, я вже так не дочекаюся суботи, ото, щоб поїхати до неї. Я так скучив. Так, ой, як здорово там у неї.
М. Ой, молодець, Гоша, що відвідуєш свою бабусю, знаєте, правильно їздити в гості до своєї бабусі і також дідуся, тому що їх потрібно провідувати.
Ага, а, а, а ще е, в додаток до цього у бабусі поселилися маленькі кошенята.
Угу. Ой, та ти що?
Ага, тож я хочу поїхати, поглянути е, от, на кошенят і, і погратися з ними, і якось, можливо, заберу е, до Черкас. І в мене теж буде домашня тваринка.
Тобі батьки дозволили домашню тваринку завести вдома нарешті?
Так, так, так. Тепер у мене буде котик. Я назву його Васьком або Тимофієм. От точно, точно, Тимофієм. Це мені так ім'я подобається. Дуже гарне, гарне ім'я для котика. А щодо батьків, то так, так, Яно, дозволили.
Ой, Гоша, ну...
Я, щоправда, щоправда, здав невеликий екзамен. От.
Ой, ну так, по-перше, скажу, що Гоша, я тебе нарешті вітаю з тим, що в тебе буде домашня тваринка.
Ага.
Це дуже добре, тому що ти тепер будеш про когось піклуватися.
Так, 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 так.
От. По-друге, а що це був за екзамен? Мені от цікаво, і малятам, напевно.
А я тобі, я тобі зараз розповім. Я, я їм сказав, от розповів їм, батькам своїм, як потрібно доглядати за тваринами, і їм сподобалося.
Угу. О, цікаво, а що ти розповів? Ну, ти скажи малятам, можливо, маль... е, хтось з батьків їхніх теж сказав, що потрібно розповісти про те, як потрібно доглядати за домашніми тваринами. А от вони, можливо, не знають.
А, ти так...
А ти то у нас уже профі, Гоша, то давай розкажи.
А, ну добре, добре, Яно, якщо ти кажеш, то я розповім. От, е, я от, е, розповідав їм, що за тваринами потрібно доглядати, їх потрібно любити, адже ми відповідаємо за тих, кого приручили.
Давай. Правильно.
Запам'ятали, малята?
Звісно, запам'ятали.
Запам'ятали, ага.
Так, так.
От, е, от.
Угу.
Ну, і слухайте далі. От. Е, я, я, я зараз скажу.
І, і що ще потрібно робити з домашніми тваринками? Давай.
До домашніх тваринок потрібно любити, не ображати, годувати різними смаколиками, але не багато, не багато, щоб тваринкам не стало погано.
Угу. Угу.
Потрібно з ними гратися, щоб сумно котикам і песикам не було, чи хто там ще у вас є там.
Так.
Лікувати треба, якщо захворів улюбленець. Ну і, звісно, мити тарілочки, прибирати за ними. Отак, малята. А що ви гадали?
І в мене до тебе ще таке запитання, Гоша. А у кого лікувати тваринок таких потрібно?
Так лікувати потрібно. От тільки...
От хто це такі за лікарі? От ми з тобою колись про це говорили вже.
А, таке, це, це, це такі лікарі, які називаються вони от, ветеринарами. О, ветеринарами, як і були.
Правильно, правильно.
Ага. От.
Так саме вони лікують тваринок. І, до речі, Гоша, ти все сказав, да? Чи не все?
Що, щось, щось забув.
Ну, да, ти забув про одну річ, яку теж потрібно робити з домашніми тваринками. Їх потрібно купати.
А, купати!
Так.
<laughs> Звичайно, звичайно, купати. Купати їх потрібно.
Так, як же ж
Бере, береш кошенят, кидаєш їх у ванную, береш мило і, і мило, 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 милом. Тільки, Яна, а, а якщо він тебе подряв?
Гоша, твоєму кошеняті стане погано після такого.
Що, чому?
Тому що потрібно легенько і не мило, мило, милом.
Так, ага, так,
Що так? І в воду не вздумайте кидати кошенят. Ви що?
так, а чому? Яна, що? Ай,
Ну, тому що взагалі коти бояться води. Почнемо з того.
а,
Вони почнуть дряпатися, кусати. І що ви тоді будете робити?
ой, ходити подряпаними будемо.
Тому, так, тому без батьків в ніякому випадку тваринок не купайте. Тому що потрібна допомога.
Ой, ой, Яна, я, здається, все зрозумів.
Зрозумів?
Це, це, це треба запам'ятати, малята. Запам'ятайте і виконуйте ці нескладні правила.
Так.
А за це ми вам покажемо, що, Яна?
Цікавий мультик.
Отак, отак, малята, зрозуміли? Дивимося.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра. Парам-па-пи-па-пам. Трай-на-ля-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тра- Тра-ля-ли-ля-ли-ля-ля. Трам-пам-пам-пам-па-па. Ура! Яблочки! Трай-лям-пам-пара-па-пам. Пам-па-пам-парам-па-па. Трам-па-пля-плям-пам-па. О, ты тра-ля-ля-ля-ля-па-па. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ах, гостинцы хороши, будут рады малыши. Ушастик, пушистик, звонок, прыгунок. Все по лавкам скок, поскок.
Да что же это делается-то? Всякий сюда приходит, каждый себе набирает. Ни стыда, ни совести не знает.
Ну чего ты кричишь зря? Это дикая яблоня, яблок с нее на весь лес хватит, а у меня дома зайчата голодные. Все зайчата папу ждут, всех по-разному зовут. Четыре сыночка и лапочка дочка. Я люблю зайчишек нежно, обожаю малышей.
И чего ты носишься со своими зайчатами? Зайчатки папу ждут. Вот придет охотник, пиф-паф, ой-ой-ой, и нет твоих зайчат.
Не говори так! Не говори!
Или, или волк, ам, и все. Ишь, сколько набрал, не поднять! Смотри, косой, смотри, как бы твои зайчата не лопнули. Ой, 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 ну, косой, ну я тебе это припомню. Не впрок, не впрок тебе будут яблочки.
Так, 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 так. Ой, что такое? Э, так, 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 так. Ой, опять. Эх, ну что такое, честное слово? А? А?
Хо-хо-хо-хо-хо! Чего испугался, дурашка? Не бойся, не трону. <laughs> Ну, рассказывай, чего несешь, куда путь держишь?
Да, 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 дома ждет меня семья. Любят фрукты сыновья. Ушастик, пушистик, звонок, прыгунок. Все по лавкам скок, поскок. Четыре сыночка и лапочка, дочка. Угощайтесь, дядя Миша.
Мелкие они у тебя какие-то.
Ой, и кислая.
Ну,
Ну, ну-ка, дай еще.
берите, берите сколько хотите, дядя Миша, у меня много.
Ничего, яблочки освежают.
Да?
Ну, будь здоров.
Дивись, дивись, який зайчик, а? Яблук нарвав і почав усіх пригощати. От щедра душа, а?
Ой, не кажи, бувають же такі от тваринки, правда. Я думаю, що, Гоша, коли ти поїдеш до своєї бабусі, ти теж привезеш звідти мішок яблук і тут будеш всіх-всіх пригощати. І будеш от такий же самий, як оцей заєць.
Так, так. Так, так, усіх вас пригощу, малята, і вас, і, і вас, і вас, усіх, усіх, от, дивимося.
Так? Так, а поки що будемо дивитися далі мультфільм.
Ага.
Дяденька Заяц, дайте яблочко.
Кушайте, бельчатки, ребятки.
Кто тут?
Это я, заяц.
О, хо-хо-хо, здорово, косой! Давненько мы с тобой не виделись. А чем это так пахнет, а? Постой! Яблоками пахнет.
Ха, угадал, приятель. На вот, попробуй.
Спасибо, друг. Скоро увидимся, скоро.
Эй, постой! Постой!
Кто тут еще?
Это я, ворона. Ну и смехота! Заяц яблочки раздает, а дома у него хоть шаром покати. Зайчата голодные сидят.
Стоит пенек, на пеньке теремок, а в теремке живут мушка, лягушка, ежик и петушок золотой гребешок. Вот пошли они А папа скоро придет? Скоро, зайчик, скоро.
Цікавий, цікавий мультик, Яно, дуже цікавий. А ці зайченята такі милі, такі пухнасті та гарненькі. Ой-ой.
Ой, ну рада, що вам дуже сподобався мультик і тобі, і, відповідно, напевно, малятам, але вже час прощатися, на жаль, нам.
Ага, ага, будемо вкладатися у ліжечка, малята. І, і, і хай вам насняться малесенькі зайчатка, чотири синочка і, і лапонька дочка.
Так. От запам'ятав Гоша, молодець, все, малята.
Ага, ага.
Все, малята, вам на добраніч, солодких вам снів.
Пока, малята, пока.